Ну що, ось я і в трошки іншій Португалії. Називається містечко Амадора. Це містечко супутник Лісабона. Ось такі будинки тут. Щось схоже на наші спальні райони. Ну, а ще що тут цікавого? Ну, тут темношкірих, мабуть, проживає половина населення, те, що я бачив. То їх десь половина тут. Особливо на вокзалі, там взагалі дуже багато. Ну, симпатично тут. Симпатично. Але так, трошки дивно. Потроху вниз спускаюсь. Ось такі невеличкі віллочки. Багатосімейні. Ну, тут ще гарніше такий спуск. Доїхати сюди можна на метро. З центру Лісабона аж сюди їздить. Теж всі будиночки такими каскадами вниз побудовані. Йде місто під гору. Паркується тут уже хто як. Хто знайшов місце, той паркується. Але тут все ж таки краще <laughs> з паркуванням. Всі будинки ось такого плану. Невисокі. Пальмочки. Пальмочки.
Цікаво ще, що тут набагато тепліше, ніж в Лісабоні. Нема вітру, затишно і тепло. Взагалі вітру не відчувається тут. Ну, тут вже і далеко, туди трошки на горі. Щось таке, типу, не зрозуміло, чи то садочок, чи то ринок. Ось так люди йдуть з залізниці, скоріш за все, з роботи повертаються. Там океан внизу і Лісабон. От там Лісабон.